Усім привіт! Сьогодні я змайстрував ось такий от великий корабель. В ньому є тут екіпаж, коробка з мечами, така от пушка. Парус я не одразу доробив оцей от великий. Сам збирав так, тут стоїть якір. Якорь, отакий от. Я його ще не доробив, то ще може ще трохи прийдеться ще його добудувати. Там якор покращити, але поки що якор такий. Далі є така от масивна пушка, яка, на жаль, нікуди не вміщається. Це на кораблі, окрім от сюди, от можна втулити її. Або от сюди от в палубу, куди поміщається чоловічок. Одна, дві або три, мабуть, людинки. Далі, і що у нас іде? В нас іде чотири меча. От такий от один майнкрафтовський, з то як його залізний. Далі в мене йде така от катана. І в мене ще є отакий от меч. Його дуже легко зробити. Це отака от повинна бути. І отака от на дві. З'єднуємо і виходить це цілий меч. Так же само зроблений і другий синій. Я їх поставив в ящик. Ящик от такий от, в кого нема, можна і без нього. Просто мечі чоловічкам дати і все. Якщо нема вогників, можна і без вогників. Якщо чогось нема, можете замінювати або придумувати щось. От парус можна навіть і не ставити, тому що я його тільки після того, як ящик доробив. Тобто парус я взагалі в останню очередь дороблював. Там ще знизу є така палуба. Так, тут у нас є вид. Це такі шторки. Оця от чорна, це щоб людинки не випали через таке отверстие. І це цю дуже легко зробити. Треба просто 6 на 2 чорна і така от чорна блок з чотирма виперевшими. І отак от з'єднати їх і поставити сюди.
Отак. От. Ну і все, впрочем, в мене більше нічого нема. Окрім можна ще додати чоловічків, зменшати чоловічків, можна навіть чоловічків поставити і таких от поліцейських повністю, вони будуть піратами. Поліцейський пірат, от в мене є пожежник, теж з сучасного часу, а він в прошлому часу. І нормально виходив. У мене тут і Майнкрафти. Це, кстати, капітан у мене саме вийшов. Ну, так і все. Більше нічого нема показати. А, парус ще можна ще теж дуже легко відчіпляти, причіпляти і все ж таки. Ну, все, це канал Legoua, підписуйтесь там, лайк, ставте колокольчик.